До вашої уваги хочу представити породи німецька вівчарка Кобельок. шість місяців, гарного забарвлення. Дуже гарний собака. <clears throat> Чудова харчова реакція в нього. Так. Молодець. Ко мне. Да. Умничка. Хороший хлопчик. Рядом. Рядом. Да, да. Хорошо. Ай, харчова реакція дуже, дуже відмінна. Да. До мене. Хорошо. До мене. Ай, молодець. До мене. Хорошо. Супер, хлопчик. Хорошо, дай. Ось, оба. Перше заняття от проводимо. <clears throat> Да, молодець. Ря- Поруч. Поруч. Хорошо. Учим команду поруч. Молодець, Тора, молодець. Ось. Все. Піврочку вза- взагалі собачки. Лежати. Хорошо. Хорошо. Ой, ай, молодець. Молодець, супер. Супер, да. Чк. Лежати. Хорошо. Хорошо. Сидіти.